Стрес. Зараз багатьох хвилює це питання. Як позбавитись від стресу всього за 3 години повністю? Я знаю відповідь на це питання. 3 години ходьби. Це дійсно магічно. А ви за 3 години повністю розпаковуєте свій стрес і повністю відчуваєте себе по-іншому. Перша година, вона фізіологічна. Налаштовуються всі фізіологічні процеси, ви просто ходите. Друга година, вона медитативна. Ви можете знайти відповіді на ті питання, які вас тривожили, і щось нове для себе навіть усвідомити під час другої години. Третя година – це розпаковка стресу і це повне позбавлення від стресу. Ходьбу краще робити цих 3 години в навушниках з легкою музикою або з якимось класним навчанням, яке, можливо, вам цікаво зараз проходити. Або просто спостерігати за природою і просто ходити. І пам'ятайте, друзі, 3 години. Не годинка, не півгодинки, а 3 годинки. Ви знаєте, на ситуацію, яка була ще зовсім недавно в такому поганому, да, такому співвідношенні, тобто ви дивитесь зовсім по-іншому. Ви дивитесь на неї з іншої точки зору. А ви дивитесь на неї вже не агресивно, ви знаходите всі відповіді на запитання, ви знаходите всі магічні точки, які вам допоможуть вирішити оцю стресову ситуацію. І ви вертаєтесь після ходьби зовсім іншою людиною. Спробуйте, ви не пожалкуєте.